Беруть участь в цьому змаганні команди областей нашої України. Мета цього змагання – це виявлення рівня підготовки наших спортсменів і виявлення кандидатів для участі в чемпіонаті світу і Європи.
Я хочу взагалі окремо подякувати Сергію Петровичу Лисаку, очільнику обласної військової адміністрації, за те, що він, ну, по суті, виступив ініціатором проведення цього чемпіонату і реалізував його саме в такому вигляді, як ми бачимо, дуже яскраво. Я впевнений, я як спортсмен розумію, що іншим спортсменам, які приймають участь в цьому чемпіонаті, їм дуже приємно змагатися саме в такій арені з купою глядачів, з такою підсвіткою на таких килимах.
Боротьба в нас в країні дуже потужна, і ми є пріоритетним видом спорту, тому що в нас найвищий результат по Олімпіаді в Токійській. В нас є єдина золота медаль Олімпіади в Токіо, це Жан Беленюк здобув її, і ще срібну нагороду Олімпійських ігор Парвіз Насібов здобув. Тому ми є пріоритетним видом і, в принципі, я радію, що такий мужній вид спорту, саме боротьба, яка присуща, да, усім видам спорту, саме боротьба в нас в Україні є дуже потужною, є результативною.
Ця подія найважлива сьогодні, і ми бачимо, що Дніпропетровщина розвиває спорт, дбає про майбутнє покоління. Я бачу тут очі молодих спортсменів, і ми, як олімпійські чемпіони, призери, ми надихаємо їх, ми віримо в них, ми віримо, що спорту на Дніпропетровщину має бути, і саме тут зараз народжуються наші майбутні олімпійські чемпіони.
Данный турнир был должным образом организован.
Ребята очень хорошо, очень ярко, красочно выступили, чем порадовали публику, показали, ну, высокий класс борьбы.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!